Такі рюкзаки носять військові для, як кажуть, першої допомоги при пораненні, при ушкодженні. Тобто запаковано всім. Знеболюючі тут, турнікети. Навіть є для парамедика ще один от такий тактичний, тактична аптечка.
Такі рюкзаки, рації, продукти харчування, одяг та інше цього тижня відправиться на передову до наших військових. І все завдяки прилуцьким волонтерам. Майже рік тому приміщення, де ремонтували звичайні цивільні авто, перетворилося на справжній волонтерський хаб. Саме тоді В'ячеслав зі своїми друзями об'єдналися і почали волонтерити. Нині ж чоловіки готуються до чергової поїздки в напрямку Донеччини, аби передати бійцям найважливіше.
Кожних три неділі ми збираємо всі продукти, все те, що допомагають нам мешканці Прилук та району з областей України. Все формуємо на десять підрозділів, ремонтуємо машини. Ну, в основному ми возимо продукти, бо чого ми, як кажуть, безпосередньо їздимо на саме нулі до хлопців. Другий раз нас хлопці, як кажуть, бережуть і не пускають, просто телефонують, що ми десь там зупинилися, перегружаємо продукти з місця на місце, ну, в другу машину.
На передовій хлопці потребують абсолютно все, але в першу чергу надійного захисту, каже В'ячеслав.
По запитам хлопців, благодійний фонд «Ангели України» надав таку допомогу у тактичному шоломі. Перевозили ми так само, замовляли плітоноски і бронежилети. Ну, вже бронежилет ми відправили туди, а це ми повеземо з собою і там хлопцям прямо передамо.
Також за зібрані кошти небайдужих прилучан волонтери закупили величезний набір інструментів бійцям, аби ті в будь-якій ситуації мали можливість ремонтувати пошкоджені авто.
Веземо теплі отакі штани для того, щоб хлопці в полях ремонтували там танки, Б Т Р і машини. Отакі навіть люди нам привозять.
Тим часом господині Прилуччини перед кожною поїздкою волонтерів у гарячі точки готують різні смаколики, консервації для військових, а потім зносять сюди до волонтерського хабу.
Смаколики. Ну, щоб я вам, я вам казав, що смаколики ті, які діти збирають, дивіться, все, все ось тут. Все це поділимо зараз на підрозділи, додамо до всіх остальних, як кажуть, продуктів. І все повеземо туди. Ось так само обігрівачі далі на підрозділи. Навіть люди печуть отакі смаколики, прянички.
Діти, в свою чергу, аби підтримати бойовий дух військових, кожного разу передають патріотичні малюночки, дехто навіть пише листівочки. А ще роблять окопні свічки, допомагають дорослим в'язати шкарпетки та маскувальні сітки. До речі, минулої поїздки на Донеччину В'ячеслав зі своєю командою забрали підбите військове авто, яке через декілька днів відремонтували, пофарбували і вже сьогодні разом з рештою допомоги відправлять у один з підрозділів нашим бійцям. Окрім цього, волонтери благодійної організації збирають гроші на картку, каже В'ячеслав, оскільки чимало українців нині перебувають за кордоном і не мають змоги допомагати фізично.
Ми збираємо також кошти на карточку і по запитам наших військових купляємо рації, купляємо там тактичні перчатки, берці. Ну, берці нам видали «Ангели України», це благодійний фонд міста Львів.
Е, Також допомагає лікарня міста, Льв- е, міста Львів е, м- медициною, е, ну, таблетками, уколами, знеболюючими, які ми все перевозимо туди.
Після кожної поїздки чоловіки роблять фото та відеозвіти, аби люди переконалися, що вся допомога дійсно передається військовим.